Бо Господь ось, Господь Саваот візьме з Єрусалиму і з Юдеї підпору й опору, усяку підпору від хліба, і всяку підпору води. Лицаря та вояка, суддю та пророка, і чарівника та старого. Паяте десятника та родовитого, і радника, і в мистецтві премудрого, і в закляттях умілого. І за правителів дам юнаків, і дітваки запанують над ними. І буде чавити народ один одного, і кожен свого ближнього. Повстане хлопчак на старого, а легковажений на поважаного. Бо схопить брат, брата свого в домі батька свого, та й скаже: Ти маєш одежу, то будь нашим правителем, і під рукою твоєю хай буде руїна отця. Того дня він підійме свій голос та й скаже: Не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу, не настановляйте мене за правителя, люду. Бо рухнув Єрусалим, і впала юдея. Бо їхній язик та їхній чин проти господа, щоб упертими бути очам його слави. Проти них свідчить виразлиця їхнього, а гріх свій вони виявляють, немов той содом, не перечать. Горе їхній душі, бо вчинили вони собі зло. Скажіте про праведного, буде добре йому, бо вони споживуть плід учинків своїх. Та горе безбожному зле, бо йому буде зроблений чин його рук. Народ мій, дітиська його утискають. А жінки мають гору над ним. Народи ти мій, твої провідники вчинили блудячим тебе, і дорогу стежок твоїх сплутали. Господь став напрю і стоїть, щоб судити народи. Господь іде на суд, щоб судитись з старшими народу свого та звождями його. Ви виноградника знищили, грабунок зубогого в ваших домах. Що це сталося вам, що народ мій вигнобити та утискаєте в богих. Так говорить Господь Бог Саваот. І промовив Господь за те, що дочки Сіонські загорділи, і ходять витягнено шиї, і моргають очима, і все ходять дрібними крочками, і дзвонять спряжками на ногах своїх. Тому вчинить Господь тім'я сіонських дочок паршивим, і їхній сором обнажить Господь. Того дня поскидає Господь окрасу спряжок на їхніх ногах, і чільця, і місяці, сережки, нараменники і серпанки. І завої, і ланцюжки на ногах, і пааски, і пляшечки з пахощами, і чарівничі привіски. Персні, і сережки носові. Чудові убрання, і окриття, і намітки та торби. Дзеркала і льняні хитони та турбани, і прозорі покривала. І станеться замість бальзаму сморід буде, і замість пуаса шнур, а замість мистецько укладених кучерів лисина, і замість хитонацінного варета з паском, а замість краси спаланина. Попадають мужі твої від меча, а лицарство твоє на війні. І будуть стогнати та плакати ворота її, і буде спустошена, і сяде на землю сіонська дочка.